Окна знакомые ласково светятся, новых встречает друзей. Как хорошо, что нам выпало встретиться, вечно судьбинцы гостей. Испытавшие радости, горести, стали взрослее и мудрее. Вас приглашаем встретиться с юностью, встреча школьных друзей. Вас приглашаем встретиться с юностью, встреча школьных друзей.
Добрий день, шановні земляки. Дозвольте від щирого серця привітати всіх вас на вашій батьківській землі. Сьогодні у нас і у вас особливе свято. Це свято зустрічі поколінь, зустріч з юністю.
Нам приємно, що саме в нашому будинку культури випала честь подарувати вам свято душі, свято юності, свято невмирущої пам'яті.
Шановні земляки, пройшло вже більше як півстоліття, як ви закінчили школу. Більшості з вас випали тяжкі післявоєнні роки дитинства.
Важкі то були часи, коли не було що одягнутися, одна пара взуття була для всіх дітей в сім'ї. Але батьки ж старалися для своїх дітей.
Та хоч і були великі труднощі, та бажання вчитись не залишало вас. І всі ви успішно закінчили Водянську школу і розлетілись, наче птахи, по різних куточках нашої держави, обираючи свою життєву дорогу. Минули, наче мить, десятки літ. Вони, як дощик на тоненькій шибці, вони, як ніжний яблуневий цвіт, вони, як тонкі струни в першій скрипці.
То хай той цвіт повік не обліта, нехай струна співає, а не рветься, хай доля не скупиться на літа, хай Божа благодать панує в серці. Стара школа, скільки хорошого і доброго бачила ти.
Забута, яка й досі по-старенькому тулиться посередині села, задумливо приникла під кронами напівсухих каштанів та кленів. І, можливо, у самовитій задумі пригадує ті неповторні, незабутні дні, коли до неї ходили ви, ваші друзі, разом з вчителями. Головко Константин Константинович, Горб Катериною Михайлівною, Полонською Софією Олександрівною, Цвіркун Лесі Платоновною, Головко Марія Кирилівна, Бондаренко Надія Іванівна, Головко Сергій Константинович.
В пам'яті кожного з нас школа нероздільно пов'язана з вчителем. Кожен з нас зберіг, проніс у пам'яті щиру, мудру вчительську науку. Цими словами ми звертаємось до вчительки, яка вміла повести за собою світ поезії Шевченка, прози Нечуя Левицького, влитись в образи Катерини і Кайдашихи. Це Головко Варвара Дмитрівна, яка все своє життя вчила української мови та літератури своїх учнів. На жаль, сьогодні Варвара Дмитрівна не зможе бути з вами, за станом здоров'я не зможе приїхати. Вона передає вам всім палкий привіт.
Але ж приїхала до нас на свято вчителька, яка трудову діяльність почала тут в нас в селі. Молодою, гарною, з пишною косою вона вивчала наших дітей точних наук. Це Гапон Людмила Гаврилівна. Будь ласка, вам слово.
Так, добрий день всім. Я думаю, що якби усі, хто не зміг, ну я не хочу сказати не захотів, кому не дозволив стан здоров'я або ще якісь обставини побувати на цій зустрічі, якби вони всі приїхали сюди, нам би довелося стіни розсунути і вліво, і вправо, і вперед, і назад, і хто значить взагалі вмістив би наш клуб чи будинок культури усіх, хто закінчив школу Водянську. Але в мене тут є такі близькі моєму серцю люди, кого я вчила, і хто й досі згадує про ті 5 хвилин в кінці уроку, коли от виділялося на розмову таку не пов'язану, скажімо, з математикою. І я рада, що вони мене пам'ятають, я їх пам'ятаю. І якщо я не зуміла сьогодні у тому чоловікові, що сидить біля вікна з бородою, вусами і з громогласним голосом впізнать Шибайголову Федю Холода, він мені простить.
Я його справді не пізнала. Ну, я рада, що ви зібралися. Я дуже вдячна тим, хто придумав таку чудову річ, і тим, хто організовував цю річ, і всім, хто пам'ятає мене і хто запросив мене сюди. Дякую вам.
Доброго дня, рідні земляки. Доброго дня, рідненькі. Спасибі вам, що ви приїхали. Спасибі вам, що ми разом. Спасибі вам, що ви повернулися в історію свого життя, до витоків свого життя, до тієї землі, по якій порепані п'ятки наші плачуть, до того нашого дитинства, яке, можливо, не повернеться, але воно повертається у снах. Сьогодні тут на сцені стоять люди, які не тільки організували це свято, ми початок бачили його, величезне їм дякуємо за це. Тут сидить, як француз стоїть, як кажуть французи, cherchez la femme у любій справі, шукає жінку, летючий наш голландець, це Ніна Котенко, яка ініціювала в прошлому році, в цьому році зустріч. Давайте подякуємо їй від щирого серця. Тут стоїть Федя Холод, який всіх обзванює і представлявся, то він зам генпрокурора, то зам начальника міліції, то міністра внутрішніх справ. Якщо не приїду, то він знає, що з ними робити. Микола Зуровський так і не приїхав. Бачиш, я казав, що налякає, що налякав все-таки, налякав Микола. Подякуємо теж. Тут стоїть Коля Головко. Микола Константинович, це син Кость Костьовича, це син Варвари Дмитрівни, це випускник нашої школи. Давайте теж привітаємо його. Рідні мої, напевне, я сам чекав цієї хвилини. Тому що в цьому залі зібралися не два, не три, не чотири випуска, а представники цілих 12 випусків нашої школи. Дозвольте сьогодні щиро привітати старших повоєнних покоління. Це Лимар Коля і його дружина Ніна, які закінчили нашу школу. Вітаємо вас. Подякуємо сьогодні господаря цього великого приміщення, якому ми раділи і нашому селу заздрили всі, це нашому будинку культури Іван Івановича Котенка. Ви знаєте, японська фірма в честь нашої зустрічі випускників випустила часи про зустріч. Ну, привезли тільки одне з Японії прислали, так. А як це на слідуючу зустріч привеземо, дозвольте вручити керівнику художнього колективу від нас пам'ять про цю зустріч.
А тепер ще одне питання. Ми всім роздамо трішечки. Сьогодні ж величезне свято. Сьогодні 19 травня, день народження піонерської організації.
Шановні друзі, дорогі земляки, я хотів від імені 8 класу випуску 63-го року. У цьому класі були самі миліші, самі прекрасні дівчата. Самі хоробрі, самі сильні чоловіки, які стали настоящими мужчинами, як кажуть. Я хочу зробити цей подарунок у цьому храму культури, де я починав самий перший, був директором цього палацу культури чи дворця культури. І хочу зробити подарунок моєму преемнику через несколько побажати їм самого найкращого. Од нас усім здоров'я, хай вони нас радують, а ми будемо приїжджати сюди, а ви гукали нас, а ми прийшли.
Сьогодні дата, велика дата в одної з нашої сім'ї. Сьогодні святкують свій ювілей, весілля свого, це Ваня і Тася Котенко. Дозвольте від імені всіх вас привітати, вручити їм маленькі сувеніри, тому що воно співпало з нашим величезним святом.
Шановні земляки, ми дуже вдячні вам за таку вашу щирість і бажаємо вам завжди бути молодими, красивими, здоровими, як ви є сьогодні. Всього вам найкращого у вашому житті.
Давно, друзья веселые, простились мы со школою, но каждый год мы входим в новый класс. В саду березки с кленами встречают нас поклонами, и этот вальс звучит всегда для нас. Сюда мы ребятишками, с пеналами и книжками ходили и носили по рядам. Здесь 10 классов пройдено, и здесь мы слово Родина впервые прочитали По слогам.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Я попросив би Івана Івановича передати оцей збірничок з адресами і зверненням від сьогоднішньої зустрічі сьогоднішніх випускників, якщо передасть хай в школу, і хай вони зберігають, читають напутствие старших поколінь однокласників.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, перепливись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш з Горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.